Вправа двісті вісімдесят дев'ять. Обчисли та порівняй. Ну, треба поставити знак більше, менше або дорівнює. Ну що ж, давайте будемо розбиратися в цих позначках. Так, дивимося. Ну, у першому завданні у нас е, плюс, тобто нас додають. Ну, е, тут, я так думаю, що у нас використовують римське позначення для позначення різних цифр. Тобто, наприклад, е, це у нас буде і, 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 це три. Так, х у нас позначає десять. Далі два і це два. Ну, а і, а потім х, це від десяти треба відняти одиничку, це дев'ять. Добре. Ну, а тепер дивимося. Якщо ми, е, отут у нас зірочка стоїть і плюс, то десять плюс два це дванадцять. Тобто ми тут пишемо дванадцять. Ну, а біля годинника е, це у нас е, трійка плюс дев'ять, а три плюс дев'ять це також дванадцять. Тобто ми пишемо, що дванадцять, і тут у нас дванадцять, то пишемо знак дорівнює. Переходимо до другого завдання. У нас тут віднімання. Так, дивимося, що ж тут записано. У нас, давайте по вертикалі, V це п'ять, тут є місце, можна записати, а і, і, і це три. Тобто у нас віднімають п'ять і віднімають трійку. Числа, які тут записані. Тут мало місця, давайте я виберу тоньше позначення. Так, х це десять, а і х це дев'ять. Тобто зверху тут у нас буде дев'ятнадцять. Ну і як його записати? Головне D. Ну давайте я тут спробую. один, дев'ять, дев'ятнадцять. Так, тепер дивимося тут х це десять, потім іде менше, це буде плюс х плюс п'ять це десять плюс п'ять п'ятнадцять, і плюс одиничка це шістнадцять. Тобто тут у нас записано число шістнадцять. Ну що ж, давайте я тоді тут запишу. один, шість. Тепер дивимося. дев'ятнадцять мінус п'ять. дев'ятнадцять мінус п'ять це буде чотирнадцять. Тобто ми ось тут у нас можемо записати чотирнадцять. Далі. Від шістнадцяти, якщо відняти три, це буде тринадцять. Тобто тут ми пишемо тринадцять. Тепер замість зірочки, тобто замість телефонної трубки ми пишемо чотирнадцять, замість зірочки пишемо тринадцять. чотирнадцять у нас більше за тринадцять. Добре, переходимо до третього завдання. В третьому завданні у нас множення. Аналогічно розшифровуємо тоді вертикально і В. Так як і стоїть до, то віднімаємо від п'яти один, це буде чотири. Далі В і це до п'яти додаємо один, це буде шість. Тепер п'ять і три одинички, це буде вісім.
Х це десять плюс один це одинадцять. І наступний запис це в нас буде одинадцять. Давайте я тут запишу. одинадцять. Так, тепер дивимося. Телефонна трубка тут що означає? вісім, що множиться на шість. шість на вісім це сорок вісім. Давайте запишемо, що це у нас сорок вісім. Тепер годинник тут дивимося. одинадцять, що множиться на чотири, це сорок чотири. Пишемо, що тут у нас буде сорок чотири. Записуємо замість телефонної трубки сорок вісім. Замість годинника записуємо сорок чотири. То тут ми пишемо знак більше. сорок вісім у нас більше, ніж сорок чотири. Записали. Ну, не знаю, чи треба тут записувати умову, чи відповідь записувати, чи не записувати. Ну, давайте запишемо відповідь. В першому завданні у нас дванадцять дорівнює дванадцять. В другому завданні у нас чотирнадцять більше тринадцяти. Ну і в третьому завданні сорок вісім у нас більше, ніж сорок чотири. Ну що ж, ось таке завдання на знання римської системи числення, а також на знання елементарних дій. На цьому вправу завершено.